Мої хороші, оберіг від пані Марини. Хочете вірити, хочете ні. Якщо ви довго чекаєте діток і вони не з'являються, я раджу вам зробити ось такий сімейний оберіг. Удвох намалювати ось таке дерево. Ви можете його з яблуками, а дерево це, а можете з вишнями. Дерево це знак плодороддя. Як родить дерево, так, щоб у вас було діточок. І якщо будете малювати, обов'язково малюйте разом. Обов'язково виводіть кожну гілочку, кожен листочок. А ось такі яблучка можна купити в Епіцентрі, ділити їх пополам і клеїти на гарячий клей. Можете зробити вишні. Буде теж дуже гарно. Це буде прикрасою у вашій квартирі, у вашій оселі. І дуже-дуже незабаром у вас з'являться дітки. І не забудьте, що ви мусите повісити фото своїх діток, як їх вінчали, як їх хрестили. Обов'язково дуже-дуже незабаром з'являться у вас дітки. Зробіть, не дякуйте пані Марині. Всього вам найкращого. Я вам бажаю хороших і розумних діточок, як на небі і як на ці яблуньки яблучок, а на небі зірочок. Лайфхак від пані Марини.